Пахне нічим, як звичайна вода. Я надіюсь, це можна було доторкатися, в мене зараз палець не відпаде. Висота чотири тисячі двісті, нереально важко дихати. Проходиться буквально пару метрів і вже така сильна задишка, що неможливо. Це найвисокогірніші гейзери на планеті. За площею це треті найбільші в світі, після Росії та Нової Зеландії. Але єдине, що вони тут в більшості просто отако димлять, а не так, як, наприклад, в Ісландії, де вони прям вода випускається вверх і так красиво дуже. Тут просто димить. Учора ми лазили по дюнам, але я не брав з собою камеру, тому що було дуже важко. Висота чотири тисячі двісті, це було прям реально дуже важко фізично і морально. Я вирішив, що цих два кілограми будуть.